Друзі, всім добрий день. Сьогодні мені потрібно поміняти форсунки ВАЗ 2110. Ну, 10, 12, яка, ну, я думаю, там плюс-мінус воно все однаково. Не сильно то все буде відрізнятися. Зараз трошки остине. Знімаю мінусову клему з акумулятора. Ключ на 10, ну, в моєму випадку на 10, я думаю, що у всіх так. І я буду знімати повністю його. І поставлю на зарядку, щоб трошки підзарядився. І ключ тут на 13, да, на 13, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, відкручується і знімається акумулятор. Ну, це я зроблю, тому що мені потрібно на зарядку його поставити. Так просто клему знімаю і все. Потім зняти в оцей воздуховод до фільтра воздушного патрубки від дросельної заслонки. Я думаю, що вони будуть заважати мені. Може, і не будуть, ну, подивимося. Там разъём должен бути, той, що йде на форсунки. Де винтики, ну то зараз буду начну розбирати, воно все мені покаже. І дві трубочки на бензин, що йде від насоса, від бензонасоса. В даному випадку ось я помітив одну ізолентою, щоб не перепутати їх місцями, де подача, де обратка, де подача, де вихід з топливної рейки. Як її правильно, ну, в принципі, так, я думаю, буде правильно назвати її. Одну помітив, щоб потім не перепутати нічого. І відкручую там ключ 7, 17, да, вроде 17. В общем, почну потихеньку розбирати, потім буду показувати, тому що одною рукою не дуже то все файно буде получатися. Зараз трошки двигун остине. Оцю не знаю я. Як на мене, цей ресівер, чи як його назвати правильно, блін, воно гаряче ще. Я думаю, знімати його не потрібно. Я попробую так зняти. Не знімаю той ресівер. Думаю, все вийде. Кріплення рейки, там ось. Да, два болтика, ось. Під шестигранник п'ятерка. Да, п'ятерка, по-моєму, п'ятерка. Потім буду показувати, відкручуються ті два болтика. Відключаються форсунки і то все. Думаю, можна буде зняти якось чи монтіровку, чи відверткою. Ну, відвертка ні, скоріше всього, монтіровкою так сюди впертися і приподняти, воно должно вийти, тому що форсунки на резинках сидять. От таке от, друзі. Зараз трошки остине, п'ю каву і почну то все розбирати потихеньку. Потім, що буде незрозуміло, буду показувати. Ну, в принципі, хто сам буде робити, я думаю, там проблем особих немає ніяких будь. Просто помітить обов'язково трубку, щоб ви потім нічого там не напутали. У вас просто автомобіль не заведеться. Ви, якщо перепутали, то я думаю, ви це поймете. От такое, друзі, не завжди виходить знімати відео, тому що Якби потрібно бистренько те зробити. Швидко зробити і віддати автомобіль. Так що знімаю те, що виходить. Якби, в принципі, і не думав це відео знімати, ну таке, щоб хоч трошки щось було, то зніму. Таких вже автомобілів не так багато, ну все одно вони ще присутні в нас. Так, друзі, від'єднав дві шланги, подача і обратка. Шланги помічені, а відсоєдинив фішку. Тут просто все, де вона, ось подимаєте, фішка та, що до форсунок іде, піднімаєте так, і вона доволі легко від'єднується. В моєму випадку, так як стоїть газове обладнання, прийшлось знімати ще шланги з того, тому що вони будуть заважати. Та, допустим, не заважає, я зняв, щоб менше антифриза витікало. І ось друга шланга, яка якраз вона між цими двома трубками, що на рейки, на топливній рампі йдуть этот, вона буде заважати. Тому її тут зняв, щоб не заважала. У кого не той самий, ну, може в когось по-другому трубка йде. Ну, це трубки, то, що йдуть до дросельної заслонки. На обігрів дросельної заслонки. Когось може не треба буде знімати. Ну я знімав, в моєму випадку я знімав, тому що стоїть газове обладнання, воно таким заворотом стоїть, що потрібно її було зняти. Там антифриза, ну буквально, я не знаю, грам 50 витече. І щоб не ось болт стоїть, який до колектора крепиться. Трубка ця не злізе, не дасть трубки. Я пробую зараз під крестову відвертку, ось. Должно бути вам видно. Ось показую пальцем. Відкрутю, щоб попробую відкрутити. Або ж цей болт, тому що там алюмінька чи дюралька, не хочеться потім, якщо, не дай Бог, не піде щось не так, не хочеться його те все, коротше, знімати. Я проще тут ось відкрутю, попробую так зняти. Той болт під крестову відвертку відкрутю. Зараз попробую зняти. От дивіться, тут ще на трубочках є резинові кілечка. Ну все, должно бути вам видно, все. Маленькі кілечка резинові стоять. Потім при зборці трошки силікону, ну, в общем, я всі роз'єми. І оці роз'єми очисником контактів збризую, щоб воно чистеньке все було. Потім перед установкою, перед зборкою силікончиком пропшикаю ці всі резиночки, і все воно, резинові кілечка, і все буде, воно гарно, файно надівається. Так, тут якби якось буду пробувати так витягувати. Зараз відкручу той болтик. Роз'єми з форсунок, я думаю, що не потрібно буде знімати. Зараз подивимося. Може і потрібно буде, може і ні. Там ще якийсь роз'єм. Ні, наверное, буде потрібно знімати роз'єми з форсунок, а потім вже. В общем, я, наверное, зніму їх, то буде краще, щоб воно не заважало.
І попробую відкрутити, зняти. Я не хочу знімати цей этот, тому що там потім потрібно буде прокладку міняти, якщо його зняти. Я думаю, що так воно вилізе, там міста достатньо буде. Зараз познімаю роз'єми з форсунок, ось тут підковирюється відверткою, і воно легенько должно все знятися. А, друзі, ще перед тим, як знімати це все, я ось продув тут все воздухом. Там було чисто, щоб в мотор нічого там, ніякої грязі не попало туди. Там, де будуть форсунки витягуватися, там може попасти в воздушний колектор, куди форсунки вставляються, щоб там не було ніякої грязі. Потім ще раз це все акуратно прочистю, продую. Так, друзі, дивіться, відкрутив ті два болтика. А ще така фішка, там є такі прижимчики. Я не говорю, що ось на фішечки, ось тут желізна скобочка стоїть на ті фішки. На такі скобочки, я їх познімав. Ось скобки. Отакі. Я не говорю, що їх потрібно знімати, їх можна нажати. Ну, пальцем нажимаєш туди, щоб вона втопилася, і фішка знімається. Мені то неудобно. Мені проще їх зняти, тому що двигун ще гарячий. Мені проще їх зняти і потім нормально відсоєдинити. Воно, да, нажимається і знімається. Я не говорю, що я роблю правильно чи не те саме. Я роблю так, мені так удобніше, друзі. Все. І потім береться монтировка, все. Отак я поставив монтировку. Ось топлівна ця лежить. Я вже її витягнув, тому що одною рукою знімати, і то не дуже файно все. Отак ось воно стоїть. Там прикручено. І монтировку так вставляв туди. І воно доволі отак ставив в кришку клапанів. Отак ось. І піджимав рейку, і воно доволі легко виходить все. Якщо там все гарно. Просто одною рукою знімати і держать, тримати камеру і этот самий, ну, воно геть неудобно і не файно то все, друзі. Акуратненько, не спіша зняли і все. І пробуємо витягувати рейку. Зараз витягну, потім покажу все більш детально, тому що. Так, друзі, дивіться, форсунки вже познімав. Я пронумерував, тому що, ну, я хочу їх провірити, робочі вони чи не робочі, це таке. Кому не потрібно, просто знімаєте, викидаєте, ставите нові. Для того, щоб зняти форсунку, тут ось такий стопор. Він просто фіксатор стопору, все, він в сторону здвигається. Ну, є що один туди, другий туди. Все, в протилежних напрямках. Цей сюди, той туди. Ну, поймете. Хто буде це робити, все ви поймете. І там, дивіться, залишали ж кілечка, витягуються вони дуже тяжко, ну, в мене, по крайній мірі, дуже тяжко витяглись вони. Верхні кілечка чорні, там кілечка різні. Дивіться за цим Щоб не этот. Дістаємо кілечка. У мене одна тільки з кілечком. Да, третя тільки з кілечком витяглась. Остальні повитяглись без кілечок. В принципі, ці кілечка, якби вони продаються віддільно, і їх потрібно міняти, коли ви там знімаєте чи чистите форсунки. Щось з ними робите. Так що то так. Так, ось ця защёлка, вона знімається, ну ось з рейки, збоку наділи, можете через верх надіти, воно пружина, як пружинна скоба, чи як її правильно назвати. Знялась, поставили і зафіксували форсунку. Так. Той бензин зараз зливаю з рейки, продуваю, прочищаю, щоб воно було все чистеньке. Мажу силіконом і буду пробувати ставити нові форсунки. За кілечка я вам вже казав. Верхні чорні. Ну, в моєму випадку, там різниця на них точно є, це однозначно. Одне таке, друге таке ставиться кілечко. З силіконом промазуємо кілечка і тихенько впихаємо форсуночки. Так, друзі, потім щось буде не те саме, буду ще показувати. Ну, я зняв, ну, тяжкувато вони рукою так шевелив, ну ось зараз покажу, отак ось. Так вона стоїть, форсунка, і туди-сюди так шатав і витяглася. То таке, треба кілечка з силіконом або, ой, жидким милом, фері, чим угодно. Трошки терніть, щоб вони легенько туди зайшли, щоб їх не порвати, не поламати. І обов'язково продуваємо топливну цю, щоб не було там ніякої срані в ній. Так, добре, друзі. Так, форсунки установив. Тут, по крайней мере, стало воно все красиво. Позакривав стопора. Що так силиконовим мастилом ось кілечка промазав. Ну, таким щелчком придавлюєш тихенько, провертаєш, і воно стає, аж щолкає. Як резинка стає на своє місце. Позакривав замки, чуть-чуть края оці все на замку. Ось сюди крайок підігнув його, де пальцем показав. І все стає. І ще раз заострю внимание, що нижня та, що в рампу вставляється, там чорненьке кольцо має бути. Даже все на нових так само. Верхнє коричневе кілечко. Такої, друзі, вставляємо. Надіваю ковпачки, щоб ну, ніяка пыль туди не попадала, грязь. І вже буду знімати їх перед тим, як ставити на автомобіль. QR-код є на них, не знаю, видно на камеру буде чи ні. Має бути видно. Тут такі форсунки з такими номерами. Ну, поки вроде стають. Не знаю, як воно там буде, але зараз будемо пробувати ставити їх. Так, оці кілечка, тому що силікон швидко висихає. Туди змастив і одразу вставив. Тут намажу монтажною пастою. Ну, паста є для шиномонтажа, коли колеса монтують.
Нею користуються, щоб легше резину, ну, гуму, щоб на диск надіти. Ці кілечка змажу монтажною пастою, і вони мають легенько туди зайти стати. В общем, будемо пробувати стати. Ще раз там продуваю все воздухом, щоб нічого не попало туди в камеру згорання. Не в камеру, ну, в впускний колектор, а потім відповідно і в камеру згорання. Ще раз видуваю, закриваю отвори, продуваю і вже буду ставити потім. Отак воно виглядає в зібраному вигляді. Так, друзі, все зібрав, все поставив, ще не тільки провірив, завів, бо этот. Короче, знімали ще газову установку, на газу ніхто не газом не користується, зняв, блін, тут підтікало. Поміняв хомут, ну, то есть подача йшла, ось отсюда подача йшла на газовий редуктор. Редуктор Томасета, наскільки я пам'ятаю, друге покоління. Якби по розходу машина, якби десь 7-8 по городу бере, ну, то есть на газу особо поки прогрієш туди-сюди, ніхто особо не катався на газу, їздили на бензині. Так що газ попробуємо, ну, шланги я ці оставив, просто так підв'язав їх, щоб воно там ніде нічого. Зараз ще ту так підв'яжу сюди десь до этого. Тут протекло антифриз. То поставив новий хомут, все вроді добре. Тут все пов'язував, все этот самий, ну, треба буде зняти, то вже потім. Зняти проводку всю, закинуть в гофру, тому що проводка, ну, ви самі бачите, яка вона. Що мотор грязний, ну, друзі, машина робоча. Так що, як то так. Так, форсунки все добре, все підійшло, все класно, все грає. Тут все пов'язував, все, ну, то есть, якби ці форсунки підходять, все без питань. Ставились, коли монтажною пастою помазав для колес, для гумових этих самих. Стає все легесенько туди. В колектор вообще, ну, набагато краще стає, чим коли я ставив, мазав силіконом і вставляв в рейку. Так що краще, як на мене, пастою той мазать, та і все. Все пов'язував, тут заізолював, де більше тут там, щоб не витягуватися, тому що це довго з проводкою займатися. Якби я те зроблю пізніше, ну, якщо буде время, чи людина захоче, то зробити. Так що так. Там все пов'язував, все за этот самий. Все провірив, ніде вроді не підтікає нічого. Ото ще одну шлангу З газового редуктора тут десь підв'яжу, щоб воно там по проводам не там жмут проводки, щоб нічого не перетерло. А так, ну, то есть все добре, все підходить, все красиво. Тут позатягував, це теж позатягував. Прийшлось, звісно, трошки побавитись з тими трубками, тому що, блін, воно розчитане було під газову установку, і якби все повирізали. Ставилось воно дуже давно. Зараз, наскільки я пам'ятаю, вже більше року ніхто ним не користується тим газом. Подивимось, не знімав, зараз так ото просто як воно є. Антифриз з цих трубочок позливав, щоб нічого там не капало, не этот. Подивимося, який розход буде на цих форсунках. Ну, не знаю, на тих, на старих, хоча дві форсунки не робило, це однозначно, третя, четверта. По них видно, там, ну, піпець чорне все таке, що этот, її пропускало з-під колець резинових там. На камеру то, ну як би я не показав, ну там достатньо хорошо було видно при фонарику, що там ті форсунки дві не робили однозначно. Ну, вони робили, ну, як вони там робили, переливали, лили, ну, в общем, то не столь важно. Потрібно було замінити форсунки. Все працює, все грає, ну, то есть все добре, форсунки такі підходять. Так що, бо були сомнення, підійдуть, не підійдуть, ті акуратно зложили, нічого, ну, коробочки теж з них воно все акуратно зложено, тому що мало ли прийдеться вертати їх. Все файно, все підходить. Номер каталожний я ставлю в описі під відео. Кому буде цікаво, так що можете ставити. Да, воно так вроді вони геть не похожі, ну все красиво підходить. Так що можете ставити.